Мій перший вірш написаний в окопі. Ліна Костенко. Читає Лісова Вероніка, студентка Донбаської національної академії будівництва і архітектури, вихованка гуртка "Літературне краєзнавство" Донецького обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвячувала дню. І той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обуглена зоря. А я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки й в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень, який від слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі.